Чекаємо запальний концерт, драйву.
Драйву, позитиву, гарних емоцій, щоб запам'яталося.
І щоб скоріше. А ти тримала білі, білі, білі троянди.
З такими емоціями кременчужани чекали на виступ гурту «100лиця», чий концерт відбувся у Кременчуці в рамках великого благодійного туру. Гурт був заснований у 2021 році в Києві і швидко набрав популярності.
Ми писали і для інших, і собі також писали, просто іменно вже був якийсь такий період, що ми вирішили випускати, у нас така пісня «Київ, давай», вирішили випускати під назвою іменно «100лиця».
Ми, якщо чесно, довго не думали над назвою. Пісня була про Київ, а давай буде столиця. Все, якось швидко все вирішилося.
Перше йде спочатку цифра 100, а потім лиця. Ну, хай люди собі домірковують самі.
Від початку повномасштабного вторгнення учасники гурту Владислав та Назар активно підтримують Збройні сили України, випускають пісні на підтримку наших захисників, а також проводять благодійні концерти, аби зібрати кошти на потреби військових.
Підемо в бій за свободу і правду. Нема прощати тому, хто напав на країну мою.
Ми зараз допомагаємо, там робимо збори на різні бригади, це ми там закуповуємо і FPV-дрони, і автівки. І зараз у нас от іде збір на 100 FPV-дронів. Також зараз там допомагаємо військовим от купити прилад нічного бачення. Ну, це завжди там різні, це якщо є якісь потреби у бригад, вони нам його дають, і ми стараємося його забезпечити їм.
У репертуарі гурту «100лиця» є пісні про Україну, ЗСУ, але здебільшого про кохання. Артисти поділились, що саме їх надихає на створення таких душевних та емоційних композицій.
Ми, знаєте, ми ніколи нікому не присвячуємо, просто ми надихаємося якимось історіями життя. В кожного бувають сумні історії про кохання там, або не сумні. І ми на фоні цих історій придумуємо пісні, чимось надихаємось таке. Мабуть, навіть реальними історіями з нашого життя.
На сцені міського палацу культури прозвучали найвідоміші пісні гурту «100лиця», такі як «Мадам», «Троянди», «Покохай мене», на які була найпотужніша реакція глядачів.
Якщо брати пісню «Троянди» ліричну, то це, напевно, дівчата там переживали всі там якісь розставання з хлопцями, і для них це є щось близьке. А «Білі троянди» також це класна, весела пісня, люди люблять потанцювати під неї, ну, трішки забутись про ту буденність, яка в нас зараз є, про ті реалії, які в нас є, трішки десь двіжанути.
Але от пісню «Троянди» я не бачив, щоб хлопці сильно співали на концертах. Хлопці співають зато «Покохай мене» більше. Але да, «Троянди» дійсно це така пісня для дівчат. На кожному концерті це в нас такий самий основний розрив.
Запальна пісня «Маруся», якій артисти подарували сучасне звучання, не менше розпалювала атмосферу в залі.
Ой, Маруся, Маруся, ой, гуляла де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла.
Можливо, це було також так спонтанно, ця пісня написана. У нас немає такого просто, що ми щось плануємо, що о, давай сядемо і от зробимо там. Якщо нам щось подобається, щось нам от хочеться таке зробити, ми це робимо просто і все. Я думаю, що все можливо, можливо, будуть ще якісь нові такі от Пісні народні, які вже трішки забуті, якось на новий формат переведення.
Цей тур гурту «100лиця» вже добігає кінця. 9 травня артисти розпочнуть новий тур містами України.
9 травня у нас починається новий великий такий весняний тур. Це буде 42 міста України, починаючи з Західної України і там і на Східну Україну.
Ми всі залітаємо на концертики до столиці.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.